В грудні була побудована Чонгарська вежа, і оскільки потужностей, в тому числі електроенергії, у окупаційної влади не вистачає, то сигнал з Чонгарської вежі прекрасно добиває аж до Джанкою.
Так.
Після того, як були виділені цифрові частоти, то в Джанкої можна приймати українське цифрове телебачення, дивитися українські новини, і, відповідно, це неабияк збурило кримську владу окупаційну. Як бачите, що в черговий раз не ми біжимо за ними, намагаючись, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, перекрити ті дірки інформаційні, які в нас є, а навпаки, окупанти, по суті, вимушені слідувати за нами туди, куди ми, ми рухаємося. Ну, я скажу одразу, що є плани в комісії з питань відновлення українського мовлення щодо того, що треба зробити, щоб навіть побудована вежа окупантами, ну, не дала їм того, чого вони хочуть. Тобто є у нас плани по додатковому збільшенню українського сигналу на території нашого півострова.